Крадіжка, вчинена організованою групою, карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Юридичною особою акціонерне товариство Комерційний банк «Приватбанк», код ЄДРПОУ 14360570, під керівництвом Бьош Герхард та Валентини Василівни Ярмоленко викрадаються кошти
народу Республіки Україна з їх рахунків.
Також викрадено мої власні заощадження з карти Золотої універсальної за номером 4149 62 93 86 77 45 17. Такі шахрайські протизаконні дії проти автохтонного слов'янського народу Республіки Україна є створенням життєвих умов, розрахованих на знищення народу, та мають назву геноцид. Я, жінка, народ, основний кредитор та суб'єкт міжнародного права, повідомляю наступне. Статтею 5 Конституції України від 28 червня 1996 року закріплено: Україна є республікою, носієм суверенітету і єдиним джерелом державної влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. Народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української РСР, природні ресурси, весь економічний та науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу, матеріальною основою суверенітету республіки, про що зазначено в Декларації про державний суверенітет України за номером 5512 від 16.07.1990 року. Статтею 9 Конституції України та частиною 1 статті 19 Закону України про міжнародні договори України закріплено, що чинні міжнародні договори України є частиною національного законодавства. Статтею 8 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від 4.11.1950 року закріплено: кожен має право на повагу до свого приватного і сімейного життя, до свого житла і кореспонденції. Органи державної влади не можуть втручатись у здійснення цього права, а тим більше не можуть втручатись юридичні особи приватного права, такі як Приватбанк або інші. Статтею 12 Загальної декларації прав людини від 10.12.1948 року закріплено: ніхто не може зазнавати безпідставного втручання у його особисте і сімейне життя, безпідставного посягання на недоторканність його житла, тайну його кореспонденції або на його честь і репутацію. Кожна людина має право на захист закону від такого втручання або таких посягань.
Про ганебний випадок та порушення прав людини мною повідомлено за номером 102 та 1545 на гарячу урядову лінію. Статтею 14 Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від 4.11.1950 року забороняється дискримінація. Закріплено: користування правами і свободами, визнаними в цій конвенції, має бути забезпечене без дискримінації за будь-якою ознакою. Статтею 17 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права від 19.10.1973 року закріплено: ніхто не повинен зазнавати свавільного чи незаконного втручання в його особисте та сімейне життя, свавільних чи незаконних посягань на недоторканність його житла або таємницю його кореспонденції, чи незаконних посягань на його честь і репутацію. Та іншими законами закріплено заборону втручання будь-кого у приватне життя людини. Народ живе по совісті, честі, іконам Всесвіту, а закони пишуться і є обов'язковими для виконання фізичним та юридичним особам. Відповідно до рішення Конституційного суду України від 20.01.2012 року збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації без згоди державою, органами місцевого самоврядування, юридичними або фізичними особами є втручанням у особисте та сімейне життя. 9 червня 2022 року Велика Палата Верховного Суду зазначила: Верховний суд неодноразово наголошував, що не можна застосовувати положення нормативно-правових актів, які не відповідають Конституції України або суперечать їй, незалежно від того, чи оскаржувались такі акти в судовому порядку та чи є вони чинними. А статтею 32 Конституції України від 1996 року закріплено, що ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією України. Не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації. Окрім того, судові рішення, які набули законної сили, є обов'язковими до виконання кожною особою на всій території України згідно з частиною 2 статті 21 Кримінально-процесуального кодексу. Вироки та ухвали суду підлягають обов'язковому та безумовному виконанню юридичними та фізичними особами. За умисне невиконання службовою особою рішення суду передбачено кримінальну відповідальність за статтею 382 Кримінального кодексу України «Покарання за невиконання судового рішення».
Отже, оскільки народ Республіки Україна є власником землі та всього державного загальнонародного майна, яке надає лише у використання юридичній особі приватного права, акціонерне товариство «Комерційний банк «Приватбанк», код ЄДРПОУ 14360570 та іншим організаціям тільки за однієї умови, що вони проводять свою діяльність на законних підставах, акціонерне товариство не має права порушувати права народу та власника, про що мною було попереджено двічі уповноважені особи акціонерного товариства Бьош Герхард та Валентину Василівну Ярмоленко, та заборонено втручатися у моє приватне життя, передавати конфіденційну інформацію третім особам та порушувати банківську таємницю. За незаконне поширення конфіденційної інформації передбачено кримінальну відповідальність за статтею 182 Кримінального кодексу України, а статтею 231 Кримінального кодексу України передбачено кримінальну відповідальність за незаконне збирання з метою використання або використання відомостей, що становлять комерційну або банківську таємницю. Згідно статті 60 Закону України про банки і банківську діяльність, інформація щодо діяльності та фінансового стану клієнта, яка стала відомою банку в процесі обслуговування клієнта та взаємовідносин з ним або стала відомою третім особам при наданні послуг банку або виконанні функцій, визначених законом, є банківською таємницею. Банківською таємницею, зокрема, є відомості про банківські рахунки клієнтів, інформація про операції, проведені на користь чи за дорученням клієнта, вчинені ним правочини, фінансово-економічний стан клієнтів та інше. Права людини, народу є невідчужуваними та непорушними, а єдина вказана підстава для скоєння злочину у вигляді індивідуального податкового номеру 28 25 41 9 8 8 8 разом з картою фізичної особи платника податків була повернута мною її власнику, а саме юридичній особі приватного права під назвою Державна податкова служба України, код ЄДРПОУ 43005393, а саме керівнику Тетяні Павлівні Кірієнко. Через істотну зміну обставин мною було розірвано всі нав'язані обманним шляхом договори, угоди тощо з юридичними особами приватного права, про що мною було оголошено та опубліковано в газеті «Вісті».
Статтею 5 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, ратифікованого указом Президії від 19.10.1973 року, зазначено: жодне обмеження чи приниження будь-яких основних прав людини, що визнаються або існують на підставі закону, конвенцій, правил чи звичаїв у якій-небудь країні, не допускається. Статтею 1 Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від 4.11.1950 року закріплено, що права і свободи, закріплені в цій конвенції, гарантуються кожному. Статтею 1 Міжнародного пакту про економічні, соціальні і культурні права від 19.10.1973 року затверджено: всі народи мають право на самовизначення. На підставі цього права вони вільно встановлюють свій політичний статус і вільно забезпечують свій економічний, соціальний і культурний розвиток. Статтею 16 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права від 19.10.1973 року закріплено: кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Розділом 2 Декларації про державний суверенітет України номер 55-12 від 16.07.1990 року закріплено: народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. Повновладдя народу України реалізується на основі Конституції Республіки безпосередньо. Конституцією України, основний закон від 20 квітня 1978 року, закріплено статтею 1 Україна є загальнонародна держава. Статтею 4 Держава Україна, всі її органи діють на основі законності, забезпечують охорону правопорядку, інтересів суспільства, прав і свобод громадян. Організації зобов'язані додержувати Конституції та законів України. Пунктом 2 статті 7 не допускається створення і діяльність партій, організацій і рухів, що ставлять за мету зміну шляхом насильства конституційного ладу. Статтею 2 закріплено: вся влада в Україні належить народові. Визнаючи важливу роль міжнародного співробітництва та цінну роботу окремих осіб, груп та асоціацій щодо сприяння та ефективного усунення всіх порушень прав людини та основних свобод народів, у тому числі масових та грубих чи систематичних порушень, які є результатом апартеїду, усіх форм дискримінації, колоніалізму, іноземного панування чи окупації, агресії та її загроз національному суверенітету, А також результатом відмови визнати право народів на самовизначення та право кожного народу на здійснення повного суверенітету над своїми багатствами та природними ресурсами. Генеральною асамблеєю від 9 грудня 1998 року прийнято резолюцією Декларацію про права і обов'язки окремих осіб, груп та органів суспільства заохочувати та захищати загальновизнані права людини і основні свободи, в якій статтею 18 закріплено, що окремим особам, групам, установам і неурядовим організаціям належить грати важливу роль і нести відповідальність у справі забезпечення та заохочення прав людини та основних свобод. Враховуючи все вищезазначене, керуючись невід'ємними правами автохтонного народу, вимагаю від усіх органів, на які покладено обов'язки захисту прав і свобод людини та народу, та які виконують покладені на них задачі, керуючись честю, совістю та законами Всесвіту, вимагаю притягнути до відповідальності керівників юридичної особи приватного права Акціонерне товариство «Комерційний банк «Приватбанк», код ЄДРПОУ 14360570 та всіх причетних як співучасників за злочин геноциду автохтонного народу Республіки України, за крадіжку, за порушення конституційних прав людини, втручання у приватне життя та приниження честі та гідності людини, а також за умисне порушення законодавства про запобігання та протидію легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму. Основна відповідальність та обов'язок заохочувати та захищати права людини та основні свободи лежить на державі, щоб кривда згинула навічно і не залишилося від неї навіть пам'яті. Така воля автохтонного народу.